Якщо запитати будь-якого пересічного громадянина, що таке інтернатний заклад, можливо, ще він скаже. А взагалі, що таке реформа інтернатного закладу? Ну, якщо в кращому випадку двадцять відсотків знає, що це таке, то мені здається, це буде дуже добра статистика. Щоб після всього цього заходу і в подальшому ми ставили собі питання про цих дітей, а що, якщо завтра цією дитиною, яка буде в інтернатному закладі, стане моя дитина?
Інтернатівська система, вона е, за те, щоб просто відбути дитину. Я вам скажу так, що інтернатівська система – це настільки гидко, настільки противно, коли до тебе відносяться як до скота. Спростіть цю систему. Вона набагато багато людей, хто хоче всиновити дитину. Ну, вони бояться, вони не хочуть оцей бар'єр переходити, де всі документи треба збирати, треба підтверджувати щось. Людина просто хоче допомогти. Це, це нормально.
Так що всі знають, що мої рідні батьки відмовились з мене, я теж жив в інтернаті. Я нікому не хочу побажати там бути, <laughs> навіть ворогу, тому що що я побачив, скільки діти гинули, і мені це було дуже моторошно, і сни снилися. Я ще хочу додати, що благодаря моїй новій сім'ї моє життя дуже змінилося. На триста шістдесят градусів, може і більше, бо я багато де побував, і на весіллі брата нового. Та везде багато. І я дуже їм вдячний, завдячую і, і хотів, щоб таким сім'ям, всім опікунам, щоб більше держава допомагала. І
Але е, я вважаю, що треба е, забрати інтернати для того, щоб кожна дитина відчула на собі любов, щоб потім е, вона проєцирувала це і відражала це в світі.
Тому що е, сім'я – це навіть не про задоволення якихось там потреб в їжі, харчування, це й про емоційну складову, про відчуття, що в тебе є людина, яка тебе підтримає, обіймає, яка відчує всі твої переживання. Тобто в інтернаті цього точно ну, ну, немає. Якби у службу у справах дітей були хоча б наближені ресурси, фінансування і штат, як в інтернатних закладах, ми мали б зовсім іншу ситуацію. І це про що говорить? Про те, що ми не підтримуємо якраз про ті соціальні послуги, які ми говоримо. Якщо ми перерозподілимо ресурси з інтернатних закладів на соціальні послуги, то вирішиться моментально, ми вже не будемо говорити, що погано, що хороше. Тобто відстоювати заклади інституційного догляду.
Сім'ю ніщо не може замінити взагалі. І в тому плані просто цінуйте те, що ви маєте, бо ніщо не замінить просто батьківську любов.
Але коли ми говоримо про контроль, ми маємо говорити і про підтримку. Ми не маємо зму... ну, служби і так переповнені в тому, що вони постійно ходять, контролюють, вони просто не встигають. Ми або поповнюємо штат, або з... прибираємо зайві папірці, які, ну, в принципі, не потрібні, ніхто як так, так не перевіряє.
Я хочу, щоб ми більше ніколи не згадували, що ми були в інтернаті. Щоб кожна дитина, яка зараз є, щоб вона була щаслива і щоб ми змогли все зробити для того, щоб вона була щаслива і любима її батьками.